Повертаючись до підґрунтя, до причин саме такого явища, ми виокремлюємо ось ці самі психічні складові, психологічні складові, які базуються і будуються на певних дитячих травмах. Я прошу не плутати тут е, травматичний досвід дитини, кожної людини, в принципі, з якою ми можемо говорити. Це щось таке, що вона пережила в дитинстві, де вона була неспроможна з чимось впоратися, і на підставі чого в неї будується ціла низка психологічних захистів. Це окрема дуже цікава і важлива тема. Травма в цьому сенсі від травми психологічної, психічної чи якоїсь іншої, яку ми зараз маємо можливість деколи чути про учасників АТО. Це різні речі. Ми зараз говоримо про дитячу травму, про травму і е, психічний власний досвід, який дитина пережила і деколи навіть не усвідомила, не знає того, що вона будує свою поведінку на підставі травми. Тобто багато чого з її поведінки складається з урахуванням мотиву всупереч тому, що мені було боляче, я зараз роблю щось, що від мене вимагають. Мета цього посібника в тому, щоб дитина, щоб дитині допомогли батьки, дорослі, вихователі, які займаються саме цим питанням, допомогли усвідомити і якось викорінити в ігровій формі, в доступній, в творчій активній праці, в різних варіантах, які запропоновані, зокрема, на сторінках цього посібника, щоб вона поміняла, змінила свій мотив на мотив завдяки тому, що оцей вектор зміни мотиву є нагальним в подальшому будуванні життєвих настанов, досягненні мети і інших результатів в житті кожної людини. Починається все, усе це з раннього дитячого віку. Саме цьому періоду, коли цей мотив починає проявлятися з третього класу, ми приділили найбільшу увагу, тому частково я відповідаю на можливе питання, чому написано не для першого, для другого, а саме з третього класу це розпочалося. Я зараз намагався пояснити, чому саме так. Відразу скажу, що в наших планах є написання кожної е, аналогічної частини для четвертого класу, за рік для п'ятого і так далі до випускного класу середньої загальноосвітньої школи, тобто до одинадцятого. За цей час на матеріалах, у матеріалах наступних частин навчального посібника буде викладено матеріал, який допомагатиме вчителям, батькам, вихователям розрізняти, вбачати, розуміти і вилучати той травматичний досвід із емоційного, душевного складової дитини, з її психічної складової, для того, щоб вона розвивалася вільною, Усвідомленою у своїх вчинках і в своїй поведінці, і щоб вона ніколи, це наше таке бажання, не користувалася мотивами, які можуть призвести її до включення до маргінальних груп, на підставі яких і будуються усі, скажімо так, небажані, навіть сепаратистські настрої, які на сьогодні, на жаль, маємо можливість спостерігати на сході нашої країни, зокрема.